Я живу в Шевченківському мікрорайоні. Останні дні м, з ел- електрикою покращена ситуація. Дуже задоволена.
Були випадки, коли і шість годин всього був світ. Останні дня три-чотири відключали світло дважди по дві години.
Раніше вимикали не дуже за графіком, да, тобто графіки були, але могли ну, включити, вимкнути за графіком, а включити вже пізніше. То зараз я спостерігаю, що графіки чітко виконуються, і навіть про вчорашній день можу сказати, що включили на півгодини раніше.
Я живу в Дніпровському районі, і останнім часом ситуація стала кращою, якщо ви про електропостачання.
Ми розуміємо, що зараз складно, йде війна, пристосовуємося. Ну, наразі трошки графіки вже наладились, трошки було важче. Важче, дуже часто відключали надовго. Ну, наразі нормально графіки співпадають.
Хочу подякувати за те, що змінили графік відключень, то що зараз трошки легше. Раніше йдеш на роботу, допустим, темно, до двох, до трьох часов, до дванадцяти, приходиш з роботи, знову світла нема. А зараз з утра можна приготувати поїсти, прийшов, теж світло є. Якщо відключають, то таке, в такі часи, що ми можемо, як кажуть, обійтися.